Всім привіт! Сьогодні по просьбам подписчиків, там писали, хтось не співає купити штангеля. От, вам іще трошки здибав штангельочків. Очередний дід теж здався. Вот. Ну, штангельочки, тут їх буде три кучки. Дивіться внимательно, думайте, прежде чем купити. Вот, показую. Це буде в нас, от вони всі пронумеровані. Ці в нас будуть по 400 гривень. Вони всі комплектні, хороші, ну, вони беушні, ну, нормальні. Все з ними хорошо. Ну, тут чуть-чуть люфт є. Оце ця пружинка піджимається. Тобто всі-всі хороші. Вон. Бачите, блестящі, комплектні. Все хорошо. Ну, тут видно. Тут просто насечка така. Бачите, все, все видно. Вот. Ось з першого по шостий по 400 гривень штучка. Дальше з сьомого номера по 13. Тут який дефект? Бачите, нема цієї пімпочки. От. Так вони все їздять, все нормально. Ну, некоторі тугіше, некоторі легче. Вот. Ну, вони всі їздять. Вот. Нема оцієї пімпочки. За цього скидка. Я думаю, хороша скидка. Все на них видно, все ЮССР. Возможно, десь китайчонок попадеться. Оце возможно. А може і ні, там якісь є дорогі штангеля. Вот. Такі от інтереси. Вот. Ці ось, бачите, без пімпочок. Це в нас по 300 гривень. Тинь-тинь-тинь, грядка. Тепер грядка по 250. Ці без оцих, о, бачите, без оцих. Ці покажу. Видно, номер 17. Оцей. Цей комплектний, просто що він ржавенький чуть-чуть. 250. Цей без оцієї пімпочки. Цей комплектний без оцієї. Ось, бачите, чик-чик. Надо цю пружинку ставити. Цей у нас красивий, якийсь ноунейм. А що він тут? А не помню. Ну, якщо він тут, значить, хай буде тут. Цей СССР. О, цей комплектний. Цей отак от. Оп, оп. І оцей номер 23. От. Цей, да, без оцей. Без глубиномера. Вот, потому вони і по 250. Вот, всі я показав вам. Все видно. В тих просто немає оцої прижимної планочки. А так все з ними хорошо, красиві. І ці от, дивіться номера, вибирайте, думайте. Ще раз покажу не спеша.
Отак от. Дальше мікрометри 0,25. Всі по 250 гривень. Всі продаються як под ремонт. Тут пімпочки нема, тут щось там тріщить, не крутиться. Цей крутиться, але не тріщить. Ну, наприклад, це якийсь інтересний. Вот. Цей знімається. Ні, який з них? Якийсь був. О, знімається щось. Ну, короче, вони всі під ремонт. Ну, хто шарить, як їх зробити, можна недорого взяти мікрометр. Короче, 250 гривень, так як є. Вон номера всі. От 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9. О, 9. Отак от. Ці в нас будуть по 250 гривень. Дальше. Отакі от. Це, я так понимаю, пассометр. Пассометр. Він все работає. От крутиться. Оп, оп, о. Стрелочка чик-чик. Це типа чи натяг регулировать. Вес 0,25 Made in Poland. Що дальше з ним делать, я не знаю. Вот. Таке от состояние. Тут може щось нажимається, щось крутиться. Короче, 1000 гривень оцей. І оцей ДДР. Він теж все крутиться. Оп. А що тут должно? О, стрелочка бігає. Оп. Тоже якийсь пассометр, наверное. 0,25. Ну, такий увесистый, хороший. Тоже 1000 гривень. Вот таке от состояние. Ну, состояние рабочее. По 1000 гривень. Дальше кувалда. Дивіться, нові советські по 8 кг по 500 гривень. Нульцеві, дві одинакові. Ну, тут ось якесь щось от литья вищерблено, це воно, наверное, ще заводська краска. Ну, вони нульцеві по 500 гривень за кувалду. Шикарні кувалдочки по 8 кг. І на завершення, що у нас буде, отакі, воно називається КМЗ 6 10 мм. Так, це вроде 7, 8. Це у нас 7, 8,3. А де ж тут 10? 8,3, 10, да. Вот. Це, я так понимаю, нутромер. Индикатор работає. Ну, не скажу, що він новий. Но состояние хороше. Короче, цей буде у нас 1400. А це, я так понимаю, він без заводської коробки. Ну, він йде до 18. 14,5, 18. 14,5, 8. А, тут оці перепутані 10, 12. Короче, наверное, з 10 до 18. Всі оці є. Оця пімпочка, оцей. Цей буде 1500 гривень. Вот. Шикарні ті Нутромеры. Я сам перший раз такий бачу тут. Вон, дивіться, чик. Шарики. Оп, шарики. Якось воно інтересно працює. Ну, тут просто що колбочки перепутані. Вони всі одинакові. А так комплектно. 1400, 1500. По штангелям теж. Пишіть номер, як завжди, там надо номер 10 9 8 7. І все. Ціни всі написані. Не спрашуйте, от куплю там три штангеля, скільки денег, пожалуйста, 400, 300, 250. Бо мені теж це поки люди пишуть, подсчетами займатися ніколи. Ну, потому все і указую. Вот, вот така от трошки розпаковочка. Лайк, подписка обязательно. Буде ще багато чого інтересного. Як я кажу, хто не підписався, без ніштяків остався. Ну, по мікрометрам, ну, такое. Могло бути і лучше. <coughs> Ну, що маємо, то маємо. Все, наверное, на цьому все. Коротеньке таке відео. Пишіть на Viber, як завжди, по предоплаті, і воно до вас з удовольствием поїде.